До нас завітав головний лікар обласного будинку дитини у місті Свалявиця Володимир Бейреш. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Як у вас настрій, як налаштовані на розмову?
Ну, налаштований на розмову, завітав.
Завітали, значить, налаштовані.
<laughs> Завітав, налаштований.
Це добре. І спочатку розпочнемо взагалі, як працює цей обласний центр. Тобто з якого віку у вас діти є, скільки їх?
У нас зараз близько 100 дітей. Обласний будинок дитини – це єдиний заклад від управління охорони здоров'я, який саме для розміщення дітей, проживання дітей, медичного обслуговування дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Ну, крім того, у нас є ще діти із особливими потребами. Вік дітей у нас від народження до 3 років, але якщо діти з особливими потребами, то тоді їхній вік продовжується до 4 років. Ще хочу сказати, що близько 1,5 року тому ми відкрили відділення медико-соціальної реабілітації для дітей з сімей, які потрапили у складні життєві ситуації. Чим взагалі воно відрізняється, чому така програма була як по відкриттю, і в цьому нам дуже допомогло управління охорони здоров'я, тому що є державна програма по реформуванню будинків дитини. Іменно ці будинки дитини, вони мають бути до 2017 року, вони мають бути реформовані. Тобто кожен із них вибирає зараз свій шлях. У нас ми вибрали шлях медико-соціальної реабілітації. Чому саме такий шлях? Тому що є багато дітей, до нас неодноразово заходили буквально люди, ну, пересічні громадяни, які кажуть, що, наприклад, нас, двох батьків, направляють на примусове лікування в тубдиспансер. Якийсь період, там від 2 до 6 місяців, вони не зможуть займатися дитиною. І саме на той період дитину, так як у нас є висококваліфікований персонал, ми можемо брати ту дитину на державне утримання і повністю за нею ухажувати. Тобто, якщо потрібно, надавати їй медичну допомогу, нею займаються логопеди, дефектологи, нею займаються вихователі. Ну і крім того, вона береться на повне державне утримання.
Але вона залишається в вашому будинку.
Але вона залишається в будинку, але там ще один важливий момент, то що соціальні виплати, які батькам назначені, тобто допомога по народженню дитини, вони не прекращаються, тобто батьки продовжують їх отримувати.
Тобто
А саме по відділенням, скільки їх взагалі є в цьому?
Фактично у нас є два відділення, тобто є самий сиротинець, будинок дитини, де діти від народження до 3 років, або якщо це з особливими потребами, до 4 років, і відділення медико-соціальної реабілітації, яке містить від 2 місяців до 36 місяців, тобто самі маленькі діти, і воно на 20 чоловік розраховане.
Але дивіться, якщо, до прикладу, за цей період, тобто за ці 3 роки, за 4 роки дитину не всиновлюють, що тоді далі з ним?
Якщо дитина сиротинця не всиновлена, у нас є потім медико-педагогічна комісія, яка збирається 3 рази на рік, і медико-педагогічна комісія вже вирішує разом, куди цю дитину направляють. Тобто, частіше всього ми направляємо чи на Діївський дитячий будинок, або направляємо, якщо це діти з особливими потребами, то до Вільшан, частіше всього. Хочу сказати, що в нас досить високий відсоток по всиновленню. Якщо брати, то близько 60% загалом дітей всиновлюється.
А як саме доглядають за дітьми? Тобто якісь там проводяться якісь
Тобто який режим дня в них взагалі?
ну, навіть не режим дня, а саме які процедури вони, от ви кажете, що це реабілітація, тобто.
Дякую за запитання. У нас справді, у нас є багато догляд за дітьми. Нас саме, по-перше, я розкажу трошки, коли дитина до нас поступає, по-перше, вона реєструється в журналі реєстрації. Крім того, є ще два документи. Є історія розвитку дитини, тобто фактично це, якби, ну скажімо так, це історія розвитку дитини, як історія хвороби, коли дитина поступає у десь обласну дитячу лікарню, наприклад. І друге, це формується пакет документів. Значить, історія розвитку дитини, кожна дитина, яка є до року, вона кожнодневно оглядається спеціалістами, педіатрами. Тому кожного місяця якби проводиться такий якийсь висновок, епікриз. Епікриз, що наскільки дитина розвинулася, психомоторика визначається, визначається фізичний розвиток, визначається калораж і меню. Якщо при потребі робиться якась коректировка цього меню. Оце основний момент. Потім, крім того, у нас є кабінети, такі як лікувальної фізкультури, кабінети фізіотерапії, кабінет гідротерапії. Тобто з кожною дитиною ми кожен день стараємося проводити багато процедур. Тобто вони зранку просипаються, перший сніданок, другий сніданок, фізкультура. Крім того, є, наприклад, веранди криті, де проводиться процес загартовування, є присадібні ділянки, обладнані ігровими майданчиками, діти там гуляють і теж проходить процес загартовування. Ну, є індивідуальні програми і групові програми займаються дефектологи, логопеди. Крім того, з кожною дитиною фактично займаються по індивідуальній програмі вихователі.
Оце в такому, ну, досить активному режимі діти у нас виховуються. Якщо дитина захворіла, у нас є 4 ізолятори, і тоді дитина поміщається в якийсь із ізоляторів, в залежності від того, який там род захворювання. При уже важкому стані дитини, коли ми, ну, лікуємо, все-таки в нас обмежені можливості по лікуванню, направляється, є санітарний транспорт, ми направляємо дитину в обласну дитячу лікарню. І тепер я хотів сказати за соціальний захист, за юридичний захист. Кожна дитина, яка до нас потрапляє, на протязі 3 днів готується на неї пакет документів, і ми подаємо в управління праці і соціального захисту про назначення неї допомоги при народженні. Тобто кожної дитини формується свій власний, якби, рахунок, куди направляються кошти. Ті всі кошти, які, наприклад, часто буває, що батьки не встигають відкрити, або вони їх просто не відкривають, вони їм не потрібні. Тоді в нас є юрист, яким цим займається, відкриває. Крім того, є діти-інваліди, їм назначають, ну, діти з особливими потребами, їм назначається ще, крім того, пенсія по інвалідності, яка теж формується пакет документів. Визначається також по втраті годувальника. Якщо дитина кругла сирота, то по втраті годувальника вона отримує теж пенсію. Ми теж в управління праці, соціального захисту, також пенсійний фонд ми направляємо. Ми визначаємо чітко статус дитини. Тобто можуть бути не всі діти, які в нас є, вони можуть бути всиновлені. Точніше, навпаки, якщо сказати, малий відсоток дітей може бути всиновлений. Є багато дітей, які йдуть по заяві матері. Є багато дітей, які йдуть взагалі в зв'язку з важкими матеріально-побутовими умовами, вони до нас направляються. Але в кожному випадку ми формуємо пакет документів, який чітко визначає статус дитини. Ми відкриваємо рахунок на дитину, і той рахунок, якщо батьки на протязі 3 років забирають дитину, той рахунок вони можуть потім використовувати, ну, вже в інтересах дитини. Якщо дитина потрапляє в інший якийсь заклад, ми закриваємо рахунок, але той рахунок відкривається вже в іншому закладі, відкриваються ті
Вже в іншому закладі, так?
А чи були у вас такі нестандартні випадки, коли саме дитину приносили, ну, не батьки, от ніхто не бачив, коли її принесли і що потім з нею було?
кошти. У нас був такий випадок десь теж близько 1,5 року тому. Вночі, десь близько 4 годин ночі, підкинули просто на крильцо будинку дитини, залишили, ну, новонароджену. Це було дитині максимум було 3-4 дня. Дитину знайшли, ну, дякуючи тому, що вчасно її знайшли, дитина практично навіть не простудилася. Ми її відправили відразу в дитяче відділення. Через тиждень вона була вже з дитячого відділення знову у нас. І зараз можу сказати, що доля цієї дитини склалася взагалі удачно, вона є всиновлена. І, напевно, я не знаю, чи вона взагалі буде знати, що вона була колись підкинута, ця дитина.
А саме є такі Ну, попередня розмова була в нас саме про вікно життя. Вже таке є така штука, що в Україні саме є такі вже вікна. Чи планується саме у вашому закладі таке? Ну і трошки поясніть, що це саме таке для наших телеглядачів.
Дякую за запитання, хороше запитання. Ми саме зараз плануємо, у нас є волонтерська група від Римо-католицької церкви, які нас періодично відвідують, граються з вихованцями, і від них поступила ідея відкрити вікно життя. Я знаю, що їхніми зусиллями було відкрито вікно життя в обласній дитячій лікарні міста Мукачево, а зараз то ж саме вікно планується відкривати в обласному будинку дитини міста Свалява. Що це за вікно? Вікно, яке дозволяє зберегти життя дитини. Вікно – це фактично є бокс, який має два сквозні вікна. Тобто одно вікно відкривається, дитина туди кладеться. Батьки, які бокс не обладнується нічим, крім сигналізації. Тобто там немає ні відеоспостереження тайного, нічого. Батьки, які хочуть позбавитися дитини, вони її можуть відкрити вікно, покласти дитину, закривається вікно і через 5 хвилин спрацьовує сигналізація. Тоді наш персонал забирає дитину і ніхто не шукає цих батьків-анонімів, які залишили дитину. Але було неодноразові випадки, коли дітей знаходили на мусорниках, в мусорних баках знаходили і так далі. А це вікно життя, по-перше, дозволяє залишитися батькам анонімно, по-друге, дитині спасти і здоров'я, і життя.
Якщо взяти за колектив, то який саме колектив там працює? Це лікарі чи це якісь, можливо, ну, вчителі там найменших класів і так далі, що саме займаються з дітьми?
Ну, шкільної у нас немає освіти, у нас діти до 3 років. Але у нас є лікарі, у нас є медичний, середній медичний персонал, тобто медичні сестри, у нас є молодший медичний персонал, крім того, у нас є вихователі, у нас є логопеди, дефектологи, у нас є практичний психолог. Тобто є фактично ті всі когорти людей, які займаються із дітьми. Тобто все, що у нас направлено, воно направлено на, скажімо так, у найвищих інтересах дитини, для того, щоб дитина не відставала ні в фізичному, ні в психічному, ні в мовному розвитку. Ще в нас досить часто заходять волонтери з різних, із Ужгорода нас відвідують практично постійно від протестантських церквей. Нас від церкви Римо-католицької постійні відвідувачі. Є ще цілі колективи, наприклад, адміністрація заводу «Флекстронік» відвідує нас.
Тобто саме ніхто не оминає увагою, саме дітей стараються будь-яким чином допомогти їм, так, у будь-якому.
Думаю, так, да.
І саме ми вже чули, що буде відбуватися якийсь концерт. Ну, взагалі, що це за концерт і для чого він?
Ну, концерт має відбуватися 9 листопада у Римо-католицькій церкві міста Мукачево. І ми запрошуємо туди всіх небайдужих. Концерт це буде благодійний. В залежності від того, скільки від концерту ми отримаємо коштів, організовує його група волонтерів Римо-католицької церкви. В залежності від того, скільки в нас буде отримано коштів, стільки ми зможемо, ну, скажімо так, задовольнити більше потреб. Потреби є завжди в будинку дитини. Ми завжди маємо потреби і у памперсах, і в бутилочках, у якихось зараз у нас електроплити потрібні і так далі, в залежності канцтовари, оргтехніка. Але все рівно в залежності від того, скільки буде. Ну і на цей концерт, наскільки я знаю, запрошені декілька відомих груп Закарпаття.
Угу.
Тож я запрошую всіх небайдужих відвідати 9 листопада цей концерт.
Що ж, дійсно, цей концерт буде спрямований саме на благодійність, тобто на допомогу саме обласного будинку, так?
Так.
І ось не тільки ви, а ще й Римо-католицька церква в цьому залучена, і трохи згодом ми з ними також поспілкуємося. Дякую вам за те, що ви прийшли. Хочеться ще що від вас запитати, верніше, ще одне таке питання, останнє, верніше, чим буде відрізнятися саме вікно життя цього від реабілітації?
Ну, вікно життя це фактично буде, воно допоможе зберегти життя, але тим батькам, які захочуть анонімними залишитися. Всі ті, які будуть у реабілітацію поступати, вони поступають по заяві, їхнє путівку ми виділяємо на кожну дитину, а саме вікно життя, воно відрізняється тим, що батьки залишаються анонімні, і потім дитина має шанс залишитися живою, залишитися здоровою і бути потім отримати батьків в своєму житті.
Угу. Взагалі, на скільки місць розрахований цей обласний будинок? Але чи ви сказали, що близько 100 дітей, так, але...
110, на 110 дітей, зараз ми маємо 100. Відділення реабілітації у нас воно на 20 дітей, воно заповнено повністю, а друге відділення сиротинець, він, ну, воно заповнено ще не повністю.
Угу.
Але є державна програма, ще раз розкажу про цю державну програму, вона передбачає, що все-таки має бути реорганізація. Зато зараз досить багато є дитячих будинків сімейного типу. Є багато дітей, яких беруть під опікунство. І все-таки той поток дітей, якщо раніше було тільки обласний будинок дитини, який приймав сиріт фактично, зараз вже є багато де других структур, які можуть теж брати сиріт. І ще, крім того, розвинуто опікунство. Опікунство – це той же самий момент, що ніби, але не всиновлюється, просто береться і ухожується за дітьми. І також держава, в принципі, це, ну, платить кошти, але вже платить якомусь якійсь людині, якійсь сім'ї, яка бере дітей під опікунство. Тобто кошти ті, які мають йти, наприклад, на рахунок дитині, вони починають йти ті кошти опікунам.
Тобто саме сім'я, яка хоче всиновити дитину, то вон...
Саме сім'я, да, яка вона не, ну, не всиновлює. Якщо є всиновлення, це трошки інакше. Всиновлення – це готується пакет документів, і спочатку перевіряється, наскільки ці батьки є взагалі фінансово здатні, наскільки вони мають умови для розвитку дитини, що вони зможуть запропонувати дитину при можливості всиновлення. І тоді, коли в них готовий цей пакет документів, вони, обласна служба чи районна служба в справах дітей, вони дають їм направлення, приходять такі до нас батьки, вони знайомляться на нашій території обласного будинку дитини, і вже після того вони усиновлюють. Якби. Чи вони, тобто це їхнє рішення, чи їм сподобалася дитина, чи не сподобалася. Якщо дитина сподобалася, вони знайшли контакт, то вони потім всиновляться. І це проходить всиновлення, це досить довгий процес, він проходить через суд, є рішення суда, і дитина міняє повністю. Якщо по бажанню батьків вона може міняти, тобто, відповідно, прізвище, по батькові, ім'я, навіть дату народження там, в пределах якогось часу. Тобто ця дитина повністю стає всиновлена вже членом сім'ї. При опікунстві це трохи інша ситуація. Дитина залишається повністю своїми документами, вона не йде на фінансування сім'єю. Просто якби виходить, що держава в будинках сімейного типу, вона просто продовжує фінансувати більше дитину, надаючи кошти усиновителям, ну, опікунам, точніше не опікунам.
Угу. Добре, зрозуміло. Дякуємо за те, що ви прийшли. Ми прощаємось з вами, але не прощаємось з закарпатцями. Ми продовжуємо наш ранковий ефір. Перервемось ненадовго. Дочекайтесь тієї миті, коли ми до вас повернемось.